Привіт, любителі аніме! Сьогодні ми заглянемо у світ китайського аніме і поговоримо про аніме під назвою «Причина її полюбити». Справжню перлину теплої романтики і хорошого гумору. Але чи варте це аніме вашої уваги? Давайте розбиратися. Особливості даного аніме полягають у надзвичайному його сюжеті. У цьому аніме не просто романтика, а цікаві і захопливі стосунки між персонажами.
Тебе маниш мене.
Головні герої – два молодих яскравих персонажа, які спочатку ненавидять один одного. Так-так, класичний переможи ворога коханням, але чи вдасться їм перетворити цю ненависть на любов, коли у одного головного персонажа уже є кохання всього його життя? Візуальна естетика. Причина полюбити її вражає не лише історією, а й візуальним стилем, яскраві кольори, детальні фони та унікальний дизайн персонажів. Це все створює дуже приємне враження. Хороша графіка даного серіалу явно захопить вас вже з першої серії. Культурна атмосфера. Цікаво, що тут ви побачите елементи традиційної китайської культури, які не часто зустрічаються в японському аніме, наприклад, сцени святкувань, традиційні страви та навіть дрібниці з побуту. Все це створює якусь певну атмосферу, яку ви не знайдете у більшості японських аніме. Але чи сильно це аніме відрізняється? Є певні особливості, у яких даний тайтл буде не схожим на інші. Це різний підхід до стосунків. У цьому аніме кохання розкривається через доволі дотепні ситуації, які, ну, здебільшого можуть здатися доволі цікавими і кумедними. Наче ми вже такі сюжети бачили і у традиційному японському аніме, але можу запевнити, що у напрузі розвитку сюжету воно може достойно конкурувати. Протягом аніме герої проходять через кризу самоідентичності, намагаючись зрозуміти, ким вони є насправді, зрозуміти справжні свої почуття і які їхні бажання. Це доволі важливий етап у дорослішанні, і для глядачів це може стати певним поштовхом для змін у своєму житті. Чому ви повинні його подивитися? Якщо ви вже втомились від класичних японських аніме, то причина полюбити її – це свіже повітря, яке може освіжити ваш погляд на аніме в загальному. Це не просто ще одна романтична комедія, це можливість зануритись у трішки інший світ, де любов має інші свої особливості, дає вміння вийти з проблем і прийняти рішення, яке суперечить самому собі. Тому спробуйте! А на цьому все. Дякую за ваш перегляд, підтримайте канал вподобайкою і підписочкою. А я постараюсь не закинути канал, якщо бачитиму від вас фідбек. Усього доброго!